7 година, 20 хвилина.
Восьма хвилина.
Ми продовжуємо проект «Доброго ранку, Львове» і маємо дуже цікаву штуку, тому що, знаєте, щойно розповідав вам про те, що осінь у нас починається тепло, і дякуємо за те дощовитому літу, що у нас осінь тепла. А вже ми починаємо говорити про сніг.
А мене ця тема дуже тішить, тому що зараз саме <laughs> час купувати собі щось для зимового сезону.
Тому що ти сніговик.
Можливо, це нові лижі, чи, можливо, нові санчата, не знаю, на чому ви катаєтеся. І варто про це подумати вже зараз. І у Львові пропонують вам добре подумати, де відпочити взимку, як це все організувати, тому що виставка SNOW EXPO буде стартувати з 5 вересня. Про неї ми зараз детальніше поговоримо з нашою гостею Галина Євтух, організатор гірськолижної виставки SNOW EXPO 2014.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А ми думали, ви до нас в лижному костюмі прийдете, а ви в спідниці. Хоча, зрештою, на те теж не жаліємося. Розповідайте про SNOW EXPO цього року, чим буде відрізнятися від всіх минулих років.
Ну, насправді виставка організовується вже в четвертий рік поспіль. Цього року хочемо розповісти людям, що влітку теж є чим займатися на гірськолижному курорті. Оскільки, ну, всі думають, що гірськолижний курорт – це тільки зима, тільки сніг. От, а цього року ми хочемо показати максимально, тобто, які розваги, в принципі, популярні, тобто якісь моменти екстриму, ну, максимально задіяти от зараз ті всі інновації, які нам пропонує ринок.
Наскільки я розумію, основна розвага влітку на гірськолижному курорті – то поїхати в готель, де на 50% все дешевше. Так в мене роблять, ну, багато друзів, і я так розумію, що є популярно.
Ну, зараз дуже обертів набирає, наприклад, польоти на парапланах.
Угу.
Тобто різнопланові скалолазання, це можуть бути якісь екскурсії, тобто історичного плану. Це може бути якийсь туризм, якийсь екстремальний, тобто болотний, наприклад.
А що таке болотний туризм? Це катулькатися в цьому?
Так, <laughs> ну то й визначає.
Серйозно? Просто так без екіпірування ти розбігаєшся, падаєш і...
Тому
Так?
та, і люди за це готові платити гроші.
Нічого собі. Класно.
Дуже цікаво, що ще буде представлено на цій виставці? Це буде саме види спорту, якісь літньо-зимові, чи це буде все-таки підготовка до зими?
Це буде псевдопідготовка до зими, оскільки до запрошених входять як і просто звичайні люди, тобто перехожі, львів'яни, так і власники гірськолижних курортів, тобто вони зможуть подивитись, ті зможуть попробувати в свою чергу. Відповідно, в принципі, нам завжди допомагає компанія Artisnow, і цього року також у нас буде гірка штучного покриття, тобто можна буде покатати на сноуборді, на лижах, на тюбах.
А де та, чекайте, де та гірка буде розташована?
Палац спорту «Динамо», приходьте, Вітовського, 53, 5-6 вересня.
Нічого собі. То висока гірка буде?
А вам достатньо буде, повірте.
Ні, та мені то достатньо буде і 2 метри, але питання як...
Минулого року хлопці навіть падали, ну, тобто сноубордисти приходили, катались, сподобалось дуже, видзвонювали цього року, тобто.
Угу.
Людям цікаво.
Тобто то буде той штучний сніг, чи то буде просто якийсь такий...
Ні, це буде штучне покриття, тобто як такого нічого сипатись не буде, не буде мокро, просто, ну, відчуття ті самі, як на снігу.
Угу. Угу.
Поговоримо ще про саме види спорту, які зараз представлені в наших Карпатах. Що ще можна, окрім десь там в болоті побитися?
Болотяного.
Що ще буде цікаво?
Ну, дивіться, ми будемо ще організовувати квести. Тобто всі розуміють, що є такий якби вид спорту, як ну, тобто, їздовий. Коли собака в упряжках, тобто на санях або на якихось лижах, тобто, в принципі, катають людей. От, і клуб «Аквілон» цього року нам допомагає, будуть хаски, будемо організовувати квест з їздовими собаками, це буде безпосередньо у парку культури.
А це по траві будете їздити замість снігу?
Але ні, ми не будемо їздити, люди просто в упряжках зі своїми собаками, тобто прив'язані на спеціальних поводках,
Ага.
Угу.
от, будуть бігати разом, тобто розгадувати якісь завдання.
Ну, це робиться для того, щоб популяризувати якийсь певний вид спорту. Тому що, ну, очевидно, що ви кажете, що всі розуміють, що є отаке в упряжках бігають.
Ну, дивіться,
От я про таке не знав, по Мар'яних очах дивлюся, що вона теж таке вперше почула.
ну, насправді просто ми є в тій сфері, і для нас це не є досить нове, тому, в принципі, так.
Ну, то ясно.
От, але, в принципі, хочемо, от, власне, розповісти людям, що є таке, щоб всі були в курсі.
Угу.
Тобто, що приїхавши на гірськолижний курорт, ви можете попросити не тільки, от, можна я посплю або піднімусь на гору якусь. Тобто, я хочу так, я хочу так, я хочу з тієї сторони.
На Snow Expo будуть представлені тільки от якісь такі розваги види спорту, чи...
Не тільки розваги. Тобто гірськолижний курорт в комплексі, починаючи від якихось дренажних систем, ратраків, систем засніження, це і пушки, тобто пропускні системи, канатні дороги, закінчуючи от тими ж самими розвагами, те, як можна ну, тобто, як можна, як то кажуть, задіяти клієнта саме в свій курорт.
Угу. А можна спорядження якесь буде купити за знижками, там, скажімо?
Ну, нам з цим допомагає Коламбія зараз. От.
My God. Менше реклами, але відповідь на питання.
<laughs> Я розумію, але, ну, тобто, в принципі, дивіться, справа в тому, що за рахунок страшної, ну, тобто, як страшної, ну, тобто, ситуації, яка склалась в країні, мало взагалі компаній хоче, ну, тобто, якось, ну, будь-як, ну, не то, щоб показуватись, не то, щоб, ну, тобто, будь-як розвиватись, можливо, будь-як
Угу. Піаритись чи що?
В Україні, так?
брати участь. Тобто, та, мало компаній взагалі, от, насправді було дуже багато задумок стосовно виставки, було дуже багато там всяких пропозицій, ініціатив, але, в принципі, от компанії не готові, от в такій ситуації в країні не готові, ну, тобто, брати.
До речі, до того я розумію, що ми говоримо зараз про іноземні компанії, так? Я просто...
Ні, не тільки. Тобто іноземні компанії будуть на виставці, все нормально.
Угу.
Більше навіть українські, в принципі, ну, розуміючи те, що нам потрібна зараз як ніяк підтримка цих компаній, тому що...
А які є українські компанії гірськолижного спорядження? Я не знаю тут.
Ну, я не тільки гірськолижне спорядження кажу, я тут...
А є?
Ні, немає.
Немає? А чому немає в Україні?
Тобто є дилери. Ну, напевно, якісніше роблять за кордоном.
Ну, то якісніше роблять за кордоном, бо в нас не роблять. А чому в нас не роблять?
Ну, то треба цим зайнятися.
Гаврик, задумайся над цією ідеєю. Дуже дякуємо вам.
Challenge accepted.
<laughs> Snow Expo буде 25-6 вересня у нашому місті Львові. З нами була Галина Євтух, організатор цієї гірськолижної виставки. Дякую вам, Галино.